Хто має право податися на компенсацію?
Можливість подання заяви має право будь-хто, хто постраждав внаслідок російської агресії. Це можуть бути люди, це можуть бути юридичні особи, бізнеси, а також держава, державні муніципальні органи. Для цього, щоб подати заяву, потрібно лише виконати три простих критерії. Потрібно, щоб збитки, про які йде мова, чи шкода, про яку йде мова, трапилися на території України у період, починаючи з 24 лютого 2022 року, та ці збитки мають бути пов'язані якимось чином із російською агресією. Можливість подання заяв не прив'язана до так званого національного критерію, тобто це можуть бути не тільки громадяни України, а й громадяни будь-якої іншої держави, якщо вони зазнали відповідних збитків і відповідають іншим критеріям. Те саме стосується юридичних осіб, це не обов'язково мають бути українські юридичні особи, але й іноземний бізнес, іноземні інвестори, які безпосередньо зазнали збитків в Україні. Винятком із цього правила є тільки можливість громадян Російської Федерації подавати заяви до реєстру. Власне, цієї можливості немає, бо це суперечить міжнародному праву.